Усім привіт, на каналі Homki Bomki, і сьогодні я вам розкажу в нашому новому відео про покупки в зоомагазині. Сьогодні я був в зоомагазині та вирішив купити такі обновочки. По-перше, дуже важливо, що завжди потрібно при перебиранні, це новий такий наповнювач для гнізда, для домівки. Ось такі тут є нитки, така штучка, я не знаю, як це все називається, і трошки сіна. Ну, якщо чесно, сіно я не дуже використовую, бо хомячки можуть в ньому заплутатися, але деколи також даю для утеплення гнізда. Також сьогодні така у нас велика покупка, я її купив для Пушки. Та як Пушка в нас живе в трубі, ви це бачили на відео, я вирішив їй купити домик. Я дуже хотів керамічний домик, зараз вам покажу на відео, який саме я хотів. Ось такий грибочок, також міг бути дерев'яний, але таких дерев'яних домиків немає. Були самі такі прості, які мені не дуже, вони були скучні, не дуже мені подобалися. Я вирішив купити керамічний, і керамічного в нас не було. У нас є три зоомагазини біля нас недалеко. На жаль, ні в одному керамічних домиків не було для хом'яків. Був тільки ось цей домик, він насправді для акваріума, але хомячку йому там не буде тісно, бо тому що насправді ось такий домик, він всього коштував 65 гривень, та як це для рибок. Ось там всередині ось така відстань між стінками. Тобто нормально. Тут хомячок собі заходить. Тут в нього є таке віконце. Ось бачите, ціна 65 гривень. Тут він собі так заходить. Зверху можна подивитися. Зараз ми його поставимо Пушці. Але також одне таке, що я щось не замітив, коли його купляв. Тут пише «Деньги в дом». Тобто це по-російськи пише. Постараюся щось придумати, бо не дуже хотілося, щоб ось так писало. Це не дуже гарно. Напишіть мені в коментарях, що можна тут причепити, замінити, можливо, щось там прив'язати, щоб не було цієї надписі видно. І ось такий мішочок я купив, і зараз його поставимо, але перед тим ще помиємо. Загалом ця покупка мені обійшлася в 100 гривень. 35 гривень коштував ось цей наповнювач для гнізда. І 65 гривень коштував ось цей такий керамічний домик. Надіюся, Пушці там буде затишно, я дуже це надіюся. І поживе пару днів, я подивлюся, якщо буде прям дуже замаленьке для неї ця домівка, то, звісно, я поміняю, і в мене є акваріум з рибками, тому я там ще поставлю цей, а їй куплю вже, звісно, інакший, дерев'яний, напевно, що. Але думаю, що все підійде.
І хомячку буде там дуже затишно. Що ж, ось так в мене вийшло покласти наш такий льон наповнювач для гнізда. Я ось так поклав там вже, як бачите. Це <laughs> на перший погляд, мені здається, що це якісь нитки там лежать. Ну, я би так назвав нитки, але, звісно, я поклав ще такі інакші штучки, я не знаю, як навіть це називається. Так вийшло, мені здається, дуже нормально, дуже класно вийшло. Можна навіть знімати зверху, що там хомячок робить, спить, не спить. І, ну що ж, ставимо йому ось цей домик в наш акваріум. Я взяв наш акваріум наш, переставив собі сюди, ближче до мене. Ось тут живе наша хомячишка в нашій цій трубі. Думаю, домик їй буде краще, ніж ця труба, ось такий домик. Думаю, його поставлю ось тут в кутику. Загалом ось такий акваріум нашої пушки. Ну що ж, пушечка вже тут вилізла до нас. Пушечка, привітики. Напевно, що я думаю, що вона вагітна, зараз подивитися на неї. Вона так по боках чуть-чуть, зовсім чуть-чуть товстенька така. Ну навіть не знаю, бо два рази вона сиділа з діамантом, і думаю, що вона навіть від нього вагітна. Ну що ж, забираємо зараз цю трубу і ставимо цей домик. Ну що ж, я поставив домик. Як бачите, хомячок принюхується. Ось такий домик. Надіюся, їй там буде комфортно. Ну зараз подивимося, як взагалі це все буде виглядати. Чи вона там поміститься в цьому домику? Ну, здається, та, ну зараз подивимося, вона тут, бачите, помаленьку заходить собі. Щось вона все назад бере. Пушка, ну що? Як бачите, я недавно міняв стружечки. Тому я вже зараз не буду міняти їй. Бачите, щось незвичне, я їй забрав її трубу. Зараз подивимося. Ну, бачите, вона зайшла досить нормально. Ось вона там, в цьому доміку. Напишіть, чи їй взагалі там добре, чи їй його ліпше замінити, якийсь інакший купити. Ну, загалом, подивимося взагалі, як вона там буде спати. Пушка, та? Чи їй там буде комфортно, якщо ні, то я поставлю назад їй трубу. Але зараз все-таки ось тут ще поставлю кусочок труби і подивимося, як їй все-таки буде в трубі спати, чи прийде в цей домик. Тож я її ось так поставив. Тут, бачите, труба. Тут вхід в домик ось тут збоку. Сама вона пішла крутити колесо. Пушка, давай залізай в свій домик новий.
Ну, можливо, їй не буде комфортно, бо тому що тут не закривається цей домик. І мені здається, що трошки їй не буде комфортно. Ну, подивимося загалом. Я вам ще зазнімлю на наступному відео, покажу, як чи їй сподобалось чи ні. А ви ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, очікуйте нові відео, можливо, наша пушка народить нам хом'ячат, подивимося. Хоча я не дуже впевнений, бо вона якась трохи і худа. І, можливо, щось придумаю, закрию тут зверху. І до нових зустрічей. Усім па-па. Бачите, щось пушка, вона з того домику все вибирає чомусь. Я не знаю чому. Перестройку буде робити чи що. І куди вона це все забирає загалом. Можна навіть її ось так зняти. Так трошки тяжко. Усім привіт, вже пройшло пару днів з того, як я купив будиночок. Як бачимо, хом'ячишка собі зробила там гніздо. Вона навіть собі закрилася, зверху теж зробила таку хатинку. В неї там є прям дуже класне гніздо. Ось. Тут зараз не дуже видно, але дуже класно. Я включив трошки спишку, але ненадовго. Ось там в неї таке гніздо. Ну, трошки не видно, але зараз, можливо, вона вийде, побачимо. Досить класно собі зробила. В неї тут є ще одне віконце. Але вона прям собі доверху закрила все. Хомячок, вилазиш, бо я їй кинув яблучка, і вона ще їх не бачила, але, можливо, зараз теж підійде до яблук, буде їсти їх. Ну, знаєте, вона така тепер невагітна, мені здається, якщо чесно. Що було? Там в неї таке гніздо. Я не хочу прям лізти руками туди. Хоча хомячків там нема. Не знаю, чи навіть і будуть. Ну добре. Ось такі у нас кадри з майбутнього. Ну що ж, усім па-па.